Правосуб'єктність всіх утворених невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України, повторюю, невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України, знаходяться поза конституційним правовим полем, а тому не являються суб'єктом публічно-владних повноважень. Це те, про що я вам кажу майже в кожному відео, що це все юридичні особи приватного права, це бізнесмени, які проводять свою комерційну діяльність на нашій землі. Так от, невстановлений суб'єкт права Кабінет міністрів України, він є поза конституційним правовим полем. Але він ще спромігся створити Національну службу здоров'я України. І ось дивіться, для тих, хто мені пише в коментарях про те, що вдалося розірвати декларацію про надання первинної медичної допомоги сімейним лікарям, але Ен Ес Зе У відмовляється видаляти конфіденційну інформацію. То дивіться, ось мені Міністерство юстиції надало постанову, копію, але я думаю, вона є і у вільному доступі в інтернеті, можна її легко знайти. Хто такі Ен Ес Зе У, як вони з'явилися? Вони виникли, дякуючи постанові Кабінету міністрів України у дві тисячі сімнадцятому році про утворення Національної служби здоров'я України. Її було утворено просто постановою Кабінету міністрів України. А Кабінет міністрів України вже казалося мільйон-мільйон разів, і ось підтвердження є в рішенні суду, що Кабінет міністрів України не є суб'єктом публічно-владних повноважень. Це не суб'єкт публічного права, це приватне право, приватне, комерсанти, звичайні фірми. І от звичайна фірма створила ще одну фірмочку – Національну службу здоров'я України, яка у шахрайський спосіб заволоділа конфіденційною інформацією і утримує її задля е, збагачення. От і все. Мав підписати цю постанову, бачимо внизу, Гройсман, але він її, звісно ж, не підписав, тому що час розплати не за горами. Печатки державної, звісно, також немає, тому що у них взагалі її немає. До того ж, бачимо, навіть Гройсман не вказано як ім'я людини, починаючи з великої літери, згідно правопису і так далі, а прописано капслоком, як абревіатура. Чому? Тому що відповідати нікому ні за що дуже не хочеться. Тому бачимо те, що це все фількіна грамота на нашій мові. Ці всі постанови.